Волинські поліцейські спільно з працівниками С Б У оперативно встановили осіб, які причетні до підпалу військового автомобіля. Злочин вчинили ввечері двадцять третього грудня у Володимирі. Завербовані ворожими службами зловмисники підпалили автомобіль військовослужбовця, який перебував на балансі Збройних сил України. На місці працювала слідчо-оперативна група, кінологи зі службовими собаками, оперативники карного розшуку Г У Н П, працівники кримінальної поліції та слідчі Володимирського відділу поліції та Служби безпеки України. Завдяки своєчасному оперативному та професійному реагуванню менш ніж за добу увечері двадцять четвертого грудня правоохоронці змогли встановити місце знаходження зловмисників. Поліцейські з'ясували, що злочин вчинили двоє жителів Володимирського району п'ятнадцяти та вісімнадцяти років. За винагороду вони мали підпалити авто військового, зняти це на відео та надіслати замовнику.
Ти свідомо здійснив підпал автомобіля?
Не свідомо, а під натиском. Він е, казав конкретно автомобілі е, Піксель, Хакі, е, також е, з транзитними номерами, е, євробляхами та військовими.
Тисяча доларів тобі мало бути, а скільки цьому напарнику твоєму?
Дві з половиною тисячі доларів.
Наразі слідчі С Б У за процесуального керівництва прокуратури оголосили їм про підозру. Поліція володіє інформацією про те, що в месенджери неповнолітнім волинянам час від часу надходять анонімні повідомлення від ворожих служб з пропозиціями вчиняти підпали авто військових та транспортні засоби державних установ. Закликаємо не підігрувати ворогам і не йти на такі злочини, адже вони будуть розкриті правоохоронцями, а порушникам загрожуватиме позбавлення волі.